Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
П'ятеро людей отримали поранення внаслідок російських обстрілів на Донеччині. Окупанти обстріляли підприємство в Іллінівці. У селі Полтавка збирають урожай яблук. Частина персоналу виїхали через часті обстріли російської армії. Подружжя театралів з Луганська допомагає Збройним силам України та мріє повернутися додому, відбудувати Луганський музично-драматичний театр.
Сьогодні о 8:30 ранку окупанти обстріляли Іллінівську громаду Донецької області. Травмованих та загиблих немає, розповів Суспільному директор комунального підприємства Іллінівської сільської ради Сергій Вінніченко.
Було пошкоджено територію сільськогосподарського підприємства, пошкоджені автомобілі, автобуси шкільні, спалено десь якась кількість зерна, яке зберігалося. Ніхто з людей не постраждав. Працюють ДСНС, рятувальники, поліцейські.
Також вдень армія РФ обстріляла Костянтинівку на Донеччині. Поранених немає, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Олексій Рослов.
Їх декілька було прильотів і в поле за першим ставком, і поруч. Попередньо Торнадо С, це за першим ставком поля. Поки, ну і район кладовища Новоселівка, да. Але ще повної інформації немає. Чекають на зрив вибухотехніків, тому що там останки боєприпасів валяються.
Під обстрілами перебували 12 населених пунктів Донеччини, серед них Авдіївка, Гірник, Курахове, повідомив поліцейський Олег Керницький.
Новоукраїнку росіяни накрили з артилерії, поранили двох людей. Також маємо поранених у Єлизаветівці та Трудовому. Авіабомбу ФАБ-500 російські війська скинули на Неліпівку, зруйнували три оселі. Попередньо без постраждалих. Внаслідок обстрілу Північного пошкоджено два приватні будинки, АЗС, комунальне підприємство. Інформації про постраждалих не надходило.
Українські захисники відбили наступ росіян на Бахмутському та Авдіївському напрямках, повідомляє речник Генштабу ЗСУ Павло Ковальчук.
На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі Авдіївки Донецької області, але успіху не мав.
За минулу добу рятувальники в області загасили 23 пожежі. Дві з них виникли внаслідок ворожих обстрілів. Також співробітники ДСНС доставили у населені пункти Донеччини гуманітарну допомогу, технічну та питну воду. Інна Ливанська, Данило Черниченко, Суспільне новини, Донбас.
Працівники одного з найбільших садів Донеччини збирають врожай яблук. Вже зібрані плоди пересипають у ящики. Сорт «Ред» та «Піново». Працівниця саду Надія каже, робота не складна. Збирати врожай яблук вона приїздить з сусіднього села.
Собираем яблоко.
На это, на соки, на этот, ну, хороший первый сорт собираем, третий сорт. 8 часов у нас рабочий день. Мы работаем каждые дни, ну, если нужно выходной, люди отпрашиваются, идут на выходные.
Працівник саду Володимир працює тут більше 8 років. Чоловік каже, до обстрілів, які трапляються періодично, звик та не боїться їх. На день він збирає приблизно пів тонни яблук.
Живем нормально. Пока сады есть и работаем. Было такое, прилеты были. Один раз были прилеты, то стекла эти у тракторов. Это на базе, короче, это осень, там это, ну, окна побило. И это, ну, короче, прилеты хорошие были. На поле там это прилетали, там их, наверное, штук 8 такой, ракеты это. И, <coughs> ну, люди не пострадали.
Під час одного з останніх обстрілів на підприємстві було пошкоджено два трактори, оприскувачі, уламками пошкодило сільськогосподарську техніку. Тоді роботи призупинили на тиждень, каже генеральна директорка підприємства Алла Петухова.
Мы до сих пор находим на территории сада остатки, ну, того, что здесь осталось. Плюс парашюты сегодня вот тоже обнаружили, кассеты, каркас получается от кассет. Собираем. Ее очень тяжело вытянуть, потому что трактор сюда не зайдет. Ну, пока мы не понимаем, с полей мы убрали.
Однією з найбільших проблем підприємства залишається нестача кадрів. Наразі, каже агроном Віталій Гуляк, в зборі врожаю задіяно 50 людей. До повномасштабного вторгнення було в 4 рази більше. Їх вистачає лише для збору врожаю з чверті території яблуневого саду.
Сейчас очень часто, если не к нам прилетает, а прилетает где-то рядом. И это, ну, это довольно-таки, скажем так, напряженная ситуация сейчас с этим всем. Поэтому, естественно, что люди уезжают. Здесь остаются те, кто, ну, в принципе, то ли уехать некуда и продолжает работать, то ли просто считает, что мы, як кажуть, переможемо. Из тех площадей, которые у нас есть, на этот год мы запланировали всего где-то процентов 25 площади. Остальные мы не убирали, потому что мы прекрасно видели, что уже в прошлом году у нас был большой отток людей.
На підприємстві на день збирають до 20 тонн яблук. Збір триватиме до кінця жовтня. Після збору врожаю пізніх сортів яблук, каже Гуляк, почнуть збирати ліщину. Марія Гречко, Андрій Різніков, Суспільне новини, Донбас.
Цю п'ятиповерхівку окупанти зруйнували минулоріч влітку. Від обстрілів будівля зайнялася та майже повністю вигоріла. Усі квартири пошкоджені, а жителі виїхали. Залишилася лише пенсіонерка Лідія. Свій куточок вона облаштувала у підвалі. Там ховалася від обстрілів російської армії.
Начали бомбить, двери там были кругом открытые, у квартире кругом, оно ж воздухом открывают, осколки летят, а мы тут.
А ми тут 2 года, я ж говорю, тут уже. А тоді, як ото вже нам пустили снаряд зажигательный у крышу с той стороны, все, сгорело все.
Зі своєї квартири жінка забрала лише сумку з документами.
Ничего. А это все люди дали. Вот это все, вот это, что на меня, вот тут, вот, это все люди принесли, все люди одели и обули.
85-річна Лідія каже, що її пенсії не вистачає. Жінка отримує 2500 гривень. Допомагають волонтери та місцеві жителі.
Оце як Росія прийшла, один раз гуманітарку давала, один раз. А как уже наши пришли, украинцы, чуть не каждый день гуманитарка, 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 вот так.
Квартира Лідії була на п'ятому поверсі. Наразі верхні поверхи будинку без покрівлі та стін. Всі меблі та речі згоріли. Серед побутового сміття можна розгледіти залишки посуду, швейну машинку, ванну.
Конец, снаряд зажигательный пошел, конец, и шел сюда, пламя сюда, и шел, ветер был сюда. И за ночь все сгорело.
Щоб помитися, гріє воду за допомогою сонця. На балконі за цілий день вода добре нагрівається. Готує Лідія в підвалі. Тут в неї є світло. Купила електропіч. Люди їй подарували ліжко. До цього спала на розкладушці.
Що мені одеяло, ну нічого не було, ну все погоріло, ну нічого ж не було. А матрас он, я свернула матрас на мусорке, матрас нашла на мусорке. Я его лето целое сушила, веником его обмела, он и в масле, в машинном, в общем, и драный, ну, и вот то я спала на нем, на этом матрасе. А теперь вот ж мені, это, ну, он тоже ж уже, ну, ничего.
Минулоріч Лідія зимувала в підвалі без обігрівача та буржуйок. Не було і теплих речей.
Без нічого. Оце два одеяла, укриваюся, сразу закриваю двері, укриваюсь, два одеяла. Мне дали одеяло, вот это. Вот у меня гуманитарка. Они на меня, он еще сапоги купила за 900 рублей на день рождения. 22-го ж как раз они тепленькие.
А минулу зиму в чому ходили?
А минулу, ну, в чем зря, могу сказать. Все, не было ничего такого. Все, ничего.
Взимку Лідія переїде до гуртожитку. Знайомі знайшли їй кімнату. Там теж немає опалення, але тепліше, ніж у підвалі, каже жінка. Що вам зараз потрібно? От що вам потрібно?
Ничего.
Ну як нічого?
Ну, а что мне надо? Что я сама, что мне надо? Что мне одной надо? Ничего.
Пальто, это, пальто есть. Две этих есть. А все мне понадавали, все мне одеться, и обуться, все мне.
Щодня Лідія готує на себе і на сімох котів, які живуть у дворі багатоповерхівки. Пенсіонерка розповідає, неодноразово їй пропонували поїхати звідси волонтери та журналісти. Була пропозиція поїхати до Франції. Проте Лідія називає Лиман своїм раєм та їхати звідси не збирається. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Володимир Московченко – театральний режисер, Ірина Лубська – художниця по костюмах. Вони познайомились ще у Маріупольському театрі, потім переїхали вже разом до Луганська. Там розвивали обласний драматичний театр.
30 років був головним режисером цього театру, і тут якраз події 2014 року. Звичайно, наш театр єдина була творча установа, яка переїхала на нашу територію.
Після окупації Луганська подружжя та частина колективу переїхали до Сєвєродонецька.
Ви собі не можете уявити, в яких умовах поновлювався театр, бо це був будинок культури.
Після пожежі
Це був будинок культури, який і горів неодноразово. І з 50 якогось 8-9 року він жодного разу не був підданий ремонту і так далі.
не ремонтувався, да.
Це щось страшне було. Ми ходили по залу, і було...
Там дірки такі були в підлозі.
Людина могла провалитися на багато метрів вниз і розбитися.
Да.
Нам довелося, звичайно, боротися за глядача, бо місто невеличке все ж таки. І треба було поновлювати весь час репертуар так, щоб кожного разу щось нове пропонувати. І ми працювали так ретельно, за ці 10-12 вистав на рік прем'єрних ми випускали.
Після захоплення окупантами Сєвєродонецька російські війська впритул з танку розстріляли та зруйнували театр.
Таке не можна пробачити. Таке не вибачається. За таке треба відповідати дуже солідно, за це руйнування, за те, що були вбиті життя, вбиті мрії, вбите оце от повітря, атмосфера, яка існувала в наших містах, не тільки в Сєвєродонецьку.
Наш перший театр, Маріупольський театр, його нема.
Його нема. І тепер нема все.
Другий театр, Сєвєродонецький, який ми відродили майже з нуля.
І його нема теж.
З нічого зробили таку цяцьку, таку конфетку.
Всі вистави Володимир та Ірина ставили разом, кажуть, підтримують та надихають один одного все життя.
Він мозок, а я руки.
Бо як режисер я висловлюю своє побажання, а Ірина Дмитрівна, вона як людина, яка всі побажання повинна перевести вже в очне щось, в реальне, те, що можна помацати, пощупати. І отут і починаються розмови фентезі людини з людиною конкретною. І це такий творчий, цікавий процес.
І інколи в мене своя думка.
Теж була.
А врешті-решт, звичайно, її думка вам переважує. І результат потім позитивний.
Ну, ні. Все, все добре.
Ірина та Володимир вже на пенсії. Свою творчу діяльність спрямовують на допомогу армії. Ірина плете сітки дома та передає на фронт. Володимир пише драматичні п'єси та веде майстер-класи для студентів театральних вузів.
Чоловік інколи допомагає просто сортирувати ниточки, бо є такі браковані з печатками якимись, або чай підносить, або ось такі, бачите, тут червоненькі, те, що демаскує наших бійців, те, що в тепловізорі фіксується.
Або чай підносить. <laughs>
А оце все маскує, і тепловізор не бачить людину. І навіть даже прийшло таке повідомлення на цей батальйон Рій. Вдячність висловлювали бійці, казали, що дрони пролетіли повз двох бійців, котрі лежали в тих кікіморах. Не побачили. І вони кажуть, дякуємо вам за життя оцих бійців. Так що все це не дарма.
Подружжя мріє повернутися на звільнену Луганщину та долучитися до відновлення Луганського обласного театру. А поки театр облаштовується в Сумах на базі театру Щепкіна, де актори ставлять свої вистави та спільні з місцевими акторами. Юлія Слабінська, Іван Горбунов, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.